Президентська стипендія для коломиянина. Олексій Глушков, учень ліцею №4 імені Сергія Лисенка, у списку найкращих України. Минулого року юнак здобув перше місце на четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства. За свої знання отримав стипендію президента. Олексій навчається в Коломийському ліцеї №4 імені Сергія Лисенка. Він уже тривалий час брав участь в олімпіадах різних рівнів. Торік юнак здобув перше місце на четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства. За це отримав заслужену нагороду.
27 листопада я їхав у Київ на урочисте вручення президентської стипендії. Їхала ціла команда з Івано-Франківської області, саме призери олімпіад, ті, які зайняли призові місця з різних предметів. Особисто я з правознавства, оскільки минулого року я виграв всеукраїнську олімпіаду, зайняв перше місце і тому був запрошений на цей захід.
Правознавством Олексій зацікавився в 9 класі, як тільки цей предмет ввели в шкільну програму. Каже, хоче поєднати своє майбутнє з юридичною справою. Найбільше йому імпонують цивільне та кримінальне право.
Ще в 9 класі я зацікавився цим предметом, коли він тільки появився серед інших навчальних предметів. Він мені дався легко. Взагалі я зацікавився саме цим предметом. І також вчитель дуже гарно пояснював, гарно викладав матеріал, і мені було легко вчити і зрозуміти все.
Олексій говорить про вчителя Віталія Дем'янчука. Саме він готував юнака до олімпіади, допомагав та підтримував. Педагог розповідає, тут він уже 15 років викладає правознавство і з кожним роком разом з учнями прагне досягати все більших успіхів.
Спочатку це були призові місця на другому етапі Олімпіади, тобто на міському, далі ми виходили на область. Ну і тепер, звичайно, що це є досить вагомий результат, перемога на всеукраїнському етапі Олімпіади. Звичайно, що це для мене приємно, що учні хочуть вивчати цей предмет і що показують хороший результат. Тобто в них є самих натхнення вивчати даний предмет, бо ні силою, ні ніяким примусом ти ніколи учня не змусиш підготуватися до четвертого етапу. Тобто це має бути якесь внутрішнє переконання, внутрішнє бажання до навчання. Підготовка до четвертого етапу потребувала для того, щоб я також вивчав дещо глибше цей предмет, і завдяки Олексію ми спільно з ним змогли напрацювати на такий результат.
Олексій каже, буде працювати і далі, щоб досконало вивчати правознавство і згодом застосувати свої знання в житті і майбутній професії.
Це приємно, і ти розумієш, що твої знання дійсно оцінюються, і ти не дарма витрачаєш багато часу на підготовку.
Розмір стипендії – 2600 гривень у місяць. Ці кошти Олексій буде отримувати протягом навчального року.